До Коломиї на всеукраїнські змагання "Гуцульщина" завітало майже триста спортсменів. Загалом це двадцять дві команди із західного та центрального регіонів України. Одна із організаторок турніру Світлана Дорондя каже, що змагання вже стали спортивною візитівкою не лише Коломиї, але й всього Прикарпаття.
Самий старіший в Україні турнір. Приїздять до нас дуже багато команд. Сьогодні в нас заявилось двадцять дві команди. Правда, нема східних областей, але західні області і центральні є у нас присутні. Тому ми раді такій чисельності учасників. Турнір чому важливий? По-перше, це є турнір на призи Гуцульщини, який був ще заснований відповідно шістдесят три роки тому колишнім директором спортивної школи Іваном Михайловичем Лопачаком.
А от її вихованка Тетяна Харащук, неодноразова призерка всеукраїнських та міжнародних легкоатлетичних змагань, на турнірі виконує роль судді.
Давно тут не змагалась, тепер тільки допомагаю своїм тренерам підготувати ці змагання, щоб все було гарно, так як сьогодні. Через тиждень в місті Івано-Франківськ буде молодіжний чемпіонат України Ю двадцять три, і там я планую брати участь у нашому Івано-Франківську. А наступні змагання, будемо надіятися, що це буде чемпіонат Європи.
Десятирічна вихованка Коломийської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Гануся вважає себе вже досвідченою спортсменкою, каже, нікого із суперниць не боїться.
Я займаюся десь три-два роки, тому що я дуже люблю спорт і я дуже люблю бігати. Я вже дуже багато років біжу, я вже бігла і в Івано-Франківському, і в Городенці, я вже не боюсь.
Найвидовищнішим виявився забіг наймолодших учасників змагань, яким заледве виповнилося чотири-п'ять років. Міська влада завжди підтримувала і підтримує ці всеукраїнські змагання.
Ми вітаємо вас в Коломиї, місті сильних, спритних, кмітливих людей. Ми раді, що сьогодні вже в шістдесят третє пам'ять про пана Івана Лопачака відбувається тут цей турнір. Ми віримо, сподіваємось, що кожному з вас вдасться те, чого ви сьогодні прагнете. Закликаємо е, дуже так е, віддано, віддано сьогодні боротись.
Триватиме турнір два дні. Окрім бігу, ще передбачені змагання із стрибків у висоту та довжину, метання ядра та списа. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».